Привіт, мої маленькі! двадцять першого лютого Міжнародний день рідної мови. Ось послухайте, що я вам розповім. Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях змалечку, виховуючи в собі справжню людину. Кожен із нас повинен в першу чергу створити в своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніший скарб – мова. День рідної мови відзначає кожна культурна людина, яка усвідомлює, що мова є безцінним надбанням людства. Для кожного народу, кожної нації найближчою і найдорожчою є його рідна мова. Рідною мовою української нації є українська мова. Яка наша мова? Вона ніжна, мила, барвиста, калинова, мелодійна й розмаїтна, росяниста, дзвінка, вишукана, дотепна, жартівлива, щира, люба, дзвінкоголоса, прекрасна, багата, доброзичлива, сонцесяйна, щебетлива, влучна, ясна та жива. Народні прислів'я. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Рідна мова не полова. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Добрим словом мур проб'єш, а лихим і в двері не вб'єш. Гостре словечко, коле сердечко. Ось як кажуть поети про мову. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється ожива, як її чує. Мова – коштовний скарб народу, так казав Іван Франко. Рідна мова на чужині ще милішою стає, так казав Павло Грабовський. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову, казала Ліна Костенко. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Так казав Максим Рильський. Мова Це засіб спілкування, ниточка, що веде з давнини у сьогодення, і помічник для вираження думок, емоцій. Мова українського народу, наших предків, нашої землі, носій культури кожної людини, частинка дружніх слов'янських мов, помічниця в пізнанні. Рідна мова моя калинова, яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. В ній стільки слів, ще й не збагнути, і приказок, і порівнянь, і мову знаючи здобути, ти зможеш просто їх знань.